Четвер, 17 листопада, і на каналі «Житомир» інформаційний огляд подій. Мої вітання. Що відбувалося цього дня в області, про це далі. Сніг прибирали на 3 з мінусом. Таку оцінку комунальникам поставив міський голова Житомира. Вперше у Житомирі почали брати проби асфальту після капітального ремонту. За обсягами виробництва валової продукції область посіла четверте місце у державі, звітують аграрії. Вчасно не прибрані завали снігу на зупинках громадського транспорту, у дворах багатоповерхівок, слизькі тротуари та нависаючі на дахах бурульки після першої зимової негоди, схоже, спричинили нарікання та претензії не лише жителів Житомира, а й у самих представників місцевих органів влади. А відтак питання ліквідації наслідків нещодавньої негоди, яка звалилася мов сніг на голову, стало топовим на черговому засіданні міськвиконкому. І це попри те, що його обговорення не було внесене у порядок денний. Хто завалив снігоприбирання у Житомирі і які уроки збирається винести житомирський міський голова напередодні зими, знає Ірина Остапчук.
Так званий розбір польотів. Саме з нього розпочалося чергове засідання міськвиконкому. Тема «Житомир виявився не готовим до перших снігопадів».
На вулицях бачимо, що неможливо пройти більшістю тротуарів.
Качество самой уборки дороги. Просто одно дело, как я говорю, просто трактор проехал, да, он даже ковш не опускал. А если даже опустил, верхушечку снял, и на этом все закончилось.
Натомість профільний заступник міського голови прозвітував, що попри місячне випадання снігу за одну добу, колапсу у місті не сталося.
Слава Богу, ми уникли будь-яких колапсів. Всі тролейбуси, всі маршрути вийшли, працювали згідно графіків, затримок не було. Місто повністю опалювалося. Теплопостачання, водопостачанням відбувалося належним чином по місту.
Колапс був наступного дня, коли невивезений вчасно сніг таки паралізував місто.
Выпал этот снег, люди начали ходить, и уже даже потом, когда проходили ТУМы или еще какая-то специальная техника, они не могли должным образом собрать этот снег, потому что как бы уже оно затоптано, то есть не хватало фактически у нас техники.
Житомирський міський голова роботу комунальників оцінив як провальну і запропонував невідкладно створити спеціальний штаб реагування, а всю інформацію про його роботу розміщувати на сайті міськради у режимі онлайн.
Информацию о технике, именно информацию, данные GPS-трекера вывести на сайт міської ради. Это 2 недели сроку. Для того, чтобы каждый житомирянин мог зайти и в любой момент проконтролировать, где находится техника, как она работает и так далее.
Чимало нарікань та претензій висловлено, зокрема, до комерційних структур, які відмовилися прибирати налиплий та притоптаний сніг із прилеглих тротуарів. Порушників обіцяли покарати штрафами та публічним оприлюдненням.
Публиковать и в дальнейшем при рассмотрении вопросов, связанных С этим бизнесом члены исполкома, думаю, тоже будут определяться, там, помогать идти навстречу таким предпринимателям или не идти. Мы там весной там придем опять к сезонной торговле, к выставлению летников, всего остального и будем рассматривать в разрезе, как они выполняют свои обязательства, в том числе и по уборке города.
Тим часом тротуари та зупинки громадського транспорту і досі належно не прочищені. Детальний звіт та пропозиції щодо готовності Житомира до зими обіцяли заслухати на наступному засіданні міськвиконкому. Ірина Остапчук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
У Житомирі почали брати проби асфальту після капремонту у дворах на вулиці Польовій. Така практика контролю асфальтування доріг та тротуарів застосовується у Житомирі вперше. Проби відбирають за допомогою спеціальної портативної бурильної техніки. Далі зразки дорожнього покриття будуть досліджуватися у лабораторії. Спеціалісти обіцяють надати висновки експертизи вже до кінця цього місяця. Намір провести експертизу з'явився після того, коли від мешканців почали надходити скарги на проведені ремонтні роботи на асфальті. Проводить експертизу київська фірма, і тільки після отримання результатів аналізів представники влади приймуть відповідне рішення – приймати чи не приймати об'єкти, розповідає начальник контрольно-аналітичного відділу міської ради Валентина Козяр. А ось у разі виявлення незадовільних показників експертизи гроші за пророблену неякісну роботу підрядник з бюджету не отримає. За рейтинговими показниками з-поміж областей України, Житомирщина за обсягами виробництва валової продукції рослинництва і тваринництва з 10-го місця у 2015 році перемістилася на 4-ту позицію у нинішньому році. Про це, зокрема, звітували аграрії на традиційних у цій порі зборах з нагоди Дня працівників сільського господарства. Більше фактів у відеосюжеті Володимира Шолдрука.
На сьогодні усі категорії господарств зібрали понад 1,5 мільйони тонн зернових і зернобобових культур. Середня врожайність зернових разом із зерновою кукурудзою складає понад 50 центнерів з гектара. За темпами сільськогосподарських робіт область значно випереджає минулорічні показники. В цьому році очікується валовий збір зернових у межах 2 мільйонів тонн.
За 10 років почувствували трошки цінову політику і, ну, більш-менш нормально. Ну, правда, з цими податками ПДВ на продукцію, звісно, воно збавило темп розвитку господарства і в цілому сільського господарства.
Завершуємо уборку кукурузи. Прекрасні результати в цьому році одержали. І пшениця по 60 центнерів з гектара, майже кожне поле показало. 40 центнерів з гектара ячмінь показав, сонях показав 34 центнери з гектара, ну і кукуруза до 100 центнерів з гектара. Але Ми зараз займаємося тваринництвом, поповнюємо стадо.
За обсягами виробництва валової продукції область посіла четверте місце у державі, за чисельністю поголів'я худоби на восьмому місці, за кількістю поголів'я корів на шостому і з виробництва молока на душу населення на першому місці.
У вашій особі я висловлюю вдячність всьому нашому 24-тисячному колективу аграріїв Житомирщини і працівників сільського господарства, тому що завдячуючи вашій роботі, на сьогодні Житомирщина посіла четверте місце в Україні, і мені приємно про це говорити по обсягам валового збору сільськогосподарської продукції.
Всі галузі агропромислового комплексу завершують рік із рентабельними показниками, запроваджуються інноваційні технології, активізувалася інвестиційна діяльність. Нелегку хліборобську працю на урочистостях було високо оцінено. Кращих аграріїв, передовиків виробництв, ветеранів галузі було відзначено почесними грамотами облдержадміністрації та обласної ради.
Хочеться побажати вам наснаги, терпіння, щоб вчасно йшли дощі, щоб сонечко нам світило яскраво, щоб в наших оселях був затишок, достаток і благополуччя.
На святі відбулося нагородження переможців обласного конкурсу серед районів за збільшення виробництва сільськогосподарської продукції у 2016 році. По лісостеповій зоні перший здобув Попільнянський район, у перехідній зоні Новоград-Волинський район і по зоні Полісся Овруцький район. На урочистостях були відзначені і кращі підприємства харчової і переробної промисловості. Володимир Шолдрук, Сергій Кобилянський, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Такими є деякі теми випуску, а далі говоритимемо і про такі події. Число передчасно народжених дітей в області зростає. Чи можливо зарадити такій сумній тенденції? Виставку, присвячену історичному діячеві Євгену Коновальцю, відкрили у Житомирі. Видання ручної роботи і етнографічної цінності презентували в обласному центрі. Стан протидії злочинності, забезпечення законності та правопорядку на Житомирщині обговорили на міжвідомчій нараді в обласній прокуратурі представники усіх силових структур області. Як повідомив прокурор області Любомир Війтович, у регіоні, на жаль, спостерігається зростання злочинності за деякими напрямками. На жаль, в регіоні спостерігається зростання злочинності. Від початку року на Житомирщині скоєно понад 20 тисяч правопорушень, чверть з яких важкі та особливо важкі. Питома вага злочинів проти власності у структурі злочинності зросла на 10% і наразі становить 67%. Крім зростання грабежів та розбоїв, значно зросла і кількість незаконного заволодіння транспортними засобами. Таких фактів зареєстровано вдвічі більше, ніж минулого року, повідомляє прес-служба прокуратури області.
Сьогодні, у Міжнародний день передчасно народжених дітей, у Житомирському обласному перинатальному центрі відбулося засідання круглого столу. Проблема недоношених дітей є актуальною. Випадки передчасно народжених почастішали, а виходжування таких дітей є дороговартісним. Здебільшого витрати лягають на плечі батьків.
У 2009 році у Відні професорами однієї з клінік було випущено у небо 500 білих кульок, рівно стільки, скільки було народжено недоношених дітей за рік. Близько 100 кульок приготував і Житомирський обласний перинатальний центр. Лікарі кажуть, що впродовж останніх років кількість передчасних пологів у світі збільшилася.
На сегодняшний день в мире ежегодно рождается более 15 миллионов недоношенных детей. И, к сожалению, около миллиона детей недоношенных умирает, либо имеют какие-либо проблемы с физическим здоровьем или в неврологическом статусе.
Почастішали випадки передчасних пологів і на Житомирщині. Щороку народжується близько 500 недоношених дітей, з них майже 100 вагою від 500 грам до кілограма. На сьогодні лікарі відділень інтенсивної терапії виходжують 31 немовля.
В этом году где-то на 100 деток больше преждевременно рожденных уже есть, чем за вот весь год прошлогодний и позапрошлогодний. То есть тенденция к тому, что мамочки наши рожают раньше времени, к сожалению, все-таки растет. К сожалению, на сегодняшний день женщины идут в роды не совсем здоровые, они идут в беременность не совсем здоровые. Понятное дело, они не совсем здоровые идут в роды. К тому же существуют осложнения беременности, в которых мы вынуждены прерывать преждевременно течение беременности, и тогда у нас тоже рождаются недоношенные детки.
Мами перебувають біля своїх діток, кажуть, психологічно і матеріально важко. Препарати інтенсивної терапії є дороговартісними, частково їх компенсує держава.
Тяжко було, коли народилися, і нам сказали, що вони підуть в реанімацію. В реанімації вони були 10 днів, і тяжко і до цього часу тяжко.
Ми лежали під СІПАПом, у нас був низький гемоглобін, так як ми такі маленькі, нам вливали кров. І стан наш покращився. Ми стали більш краще, а то були геть такі біленькі-біленькі. А так ми вже вроді би лучше виглядаємо.
На лікарняну касу ми трошки не дотягнули, бо мали в грудні родити. У листопаді ось до після 20-го мала бути лікарняна каса, і ми трошки не дотягнули. Попродували вже машину, золото поздавали в ломбард. Тянемо, що робити? Мусимо.
Сьогодні Житомирський обласний перинатальний центр відвідали і діти, яких виходили лікарі декілька років тому.
Данічка народився з вагою кіло 200, 36 сантиметрів, срок вагітності був 27-28 тижнів. Був вже 1 вересня вимітив перший клас. Нам сказали, що у нас дитинка повністю здорова, ми тільки відстаємо в зрості.
Здебільшого у передчасно народжених дітей спостерігаються затримки та порушення розвитку. Втім, батькам радять бути терплячими і допомагати своїм дітям долати труднощі. Олена Кучмій, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Він потрапив у російський полон, але до та після полону залишався активним і прогресивним громадським і політичним діячем. Вважав, що запорукою міцної держави є війська і, випереджаючи час, створив унікальну на той час організацію українських націоналістів. Це все про Євгена Коновальця. Його життя та праця дотепер залишаються актуальні для наукових розвідок, а документи про громадську політичну діяльність цікавими для сучасників. У Житомирі сьогодні урочисто відкрили фотовиставку цінних документів про життя Євгена Коновальця. Чим ця історична постать привертає увагу, про це у сюжеті Миколи Слюсара.
Унікальні фотографії, вирізки з газет та документи були представлені в Житомирській облдержадміністрації. Виставка присвячена 125-річчю від дня народження відомого громадського діяча, одного з ідеологів українського націоналізму полковника Євгена Коновальця. Сучасники наголошують, що цей політичний діяч був значно сильніший за інші політичні постаті.
Були різні хитання в тої чи іншої постаті. Але коли ви проаналізуєте постать Євгена Коновальця, ви побачите, що у цієї людини був надзвичайно сильний ідейний стрижень. Оцей чоловік ніколи не хитався.
Свого часу саме Євген Коновалець став ініціатором створення унікальної на той час організації українських націоналістів, яка діє і дотепер. На відкриття виставки в Житомир приїхав нинішній очільник ОУН Богдан Червак.
Власне, ця виставка має допомогти, на мою думку, українцям, зокрема житомирянам, збагнути унікальність цієї постаті. Бо, власне, полковник Євген Коновалець, як засновник Організації українських націоналістів, започаткував цілий етап національно-визвольної боротьби українського народу за свою державність.
Виставка сьогодні для Житомира є особливо актуальною, адже Євген Коновалець тісно пов'язаний з обласним центром.
Адже почесний громадянин Житомира Микола Сціборський, якого також убили, він був правою рукою Коновальця, він був його заступником, коли Коновалець був головою організації українських націоналістів. І наш земляк Микола Сціборський, він пишався тим, що він безпосередньо співпрацює з Коновальцем, він писав програмові документи.
Виставку вже презентували в Києві та містах Західної України. Організатори наголошують, що попри труднощі з дозволами на проведення таких акцій у інших містах, зупинятись не збираються. Далі експонати виставки повезуть на схід України. Микола Слюсар, Сергій Базилюк, новини Житомирщини.
У цьому році виповнюється 95 років з часу героїчного вчинку українських вояків Волинської похідної групи армії Української Народної Республіки, які, потрапивши у ворожий полон, були розстріляні у селі Базар Народицького району. Задля відновлення історичної пам'яті нашого народу 20 листопада у селі Базар Житомирської області проходитимуть меморіальні заходи зі вшанування пам'яті загиблих воїнів УНР, учасників другого зимового походу. Початок заходів об 11 годині. Зареєструватися для поїздки можна в облдержадміністрації.
Моя сила – сім'я. Такою є тема короткометражних фільмів на третьому учнівському кінофестивалі «Жук». До участі в ньому вже зареєструвалися 23 школи Житомира. Організатори розповідають, щороку кінофестиваль стає популярнішим і якість відеоробіт зростає. Аби полегшити роботу учнів та педагогів, пропонують молодим кінорежисерам та акторам відвідати майстер-класи у театрі і на телебаченні.
Реалізувати свою мрію в кіномистецтві може кожен. Вже третій рік поспіль учні старших класів створюють власні фільми на соціальну тематику. Цього разу тема фестивалю «Сім'я». І організатори, і учасники переконані, що тема благодатна для творчості.
Важливо оці теми, наприклад, поколінь, батьків і дітей, це важливо піднімати, вирішувати ці проблеми і знаходити якийсь вихід. Тому що сім'я може бути це не тільки, наприклад, батьки і діти, це можуть бути родичі, друзі, знайомі, також це може бути школа або Україна.
Я думаю, так, вона є досить актуальною, тому що дуже багато дітей, які рожаються не в повних сім'ях, або є багато дітей, у яких є якісь проблеми певні в сім'ї, і на таких проблемах вони стають неповними громадянинами і роблять багато помилок у своєму житті.
За 8 хвилин учасники кінофестивалю мають розкрити суть свого задуму у короткометражці. Учні мають безліч ідей, не бояться конкуренції, ставлять перед собою ціль і прагнуть перемоги.
Я ніколи не захоплювалася відеозйомкою, але колись намагалася знімати маленькі фільми вдома.
В тому році ми знімали фільм про дівчину, яка зламала ногу, і потім вона знову стала на танці. А цього року, ну, я ще не знаю, що ми будемо цього року знімати. Но щось придумаємо.
Звичайно, якість покращується і в технічному плані, і також в плані режисури, там, сценарію, продуманого взагалі сценарію, текстів. У нас в минулому році фільми були набагато краще, ніж позаминулому. Тому було там близько 10 фільмів, які можна вже показувати десь, і можна також відправляти на якісь аматорські фестивалі.
Організатори стверджують, що під час створення фільмів діти отримують досвід, який спонукає їх цікавитися акторською майстерністю, режисурою, а згодом знаходять власну професію або хобі. Керівники «Жука» чекають, що цього сезону участь в учнівському кінофестивалі візьмуть понад 100 шкіл області. Таким чином, більше учнів зможуть реалізувати свою мрію і розкрити власні таланти. Юлія Свінціцька, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
У Житомирі відбулася презентація унікального артбуку «Скриня речі сили» за участю письменниці Ярини Винницької, яка стверджує, що нація мусить себе полюбити. Цим виданням львівська письменниця сподівається змінити стереотипи про Україну. Називається спробою національної психотерапії. Тему продовжує Ніна Собкович.
Подружня пара Валентина і Володимир із цікавості прийшли на творчу зустріч. Адже дідусь молодої дівчини Василь Тихонович вивчає і знає своє дерево роду. Жіноцтво в родині мало свої скрині, а Валентина має свою думку.
Мені здається, що в сучасному світі, в принципі, таких речей вже практично не залишилось. Тобто, або це щось таке музейний експонат, або, можливо, якісь такі дуже пам'ятні речі.
Раніше був більше поширений натуральний обмін, раніше було більше поширене виробництво чисто для себе, і тому такі речі вони мали якусь більшу, ну, об'єктивну цінність вищу, ніж зараз. А зараз, грубо кажучи, це все, як там розповідають, кількість вишиванок, роботящість показує там, багатство родини. Це все зараз можна дуже просто виразити в грошах.
Ексклюзивне подарункове видання із спецефектами, презентоване в Житомирі, присвячене речам із життя українського народу, що стали символами, містить окремі розділи. І письменниця Ярина Вінницька повідала, як бачить цей світ текстами, картинками, який твориться самим життям. Адже автори книги об'їхали цілу країну у пошуках народних скарбів.
Ну, ми собі ставили дуже амбітну мету змінити культурні стереотипи про Україну. Та? Україна асоціюється з якимись дуже такими стереотипними і дуже низькосортними культурними кліше. Та? Це якийсь там хахол в шароварах з салом і з горілкою. Хоча ми нічого не маємо проти сала і горілки, але все народне було зведене до таких шароварних, дуже дешевих кліше. Ми маємо чим гордитися, ми маємо з чим себе ідентифікувати.
Ця книжка і дійсно неймовірної краси видання. Друк на прозорій основі, калька, тиснення золотом. Авторка артбуку розповіла про скарби, які ховались в українській дівочій скрині, де вона шукала елементи традиційного одягу та чому цим знахідкам можуть позаздрити найвибагливіші модельєри світу. А ще, розпитавши житомирян про їх родинні скрині, сказала: тепер є матеріалу і на інші книжки.
Стереотипи – це дуже річ інертна, та наскільки нам вдасться поміняти уявлення українців про самих себе, зробити ці речі впізнаваними, ну ось це частина шляху.
Чи затишно вдома з родинними речами, говорили й етнографи.
Я думаю, що ми говоримо не просто про скриню, як сама скриня, як вид декоративного мистецтва, там не завжди і декоративного, а про те, що скриня – це щось таке, де, можливо, це якась така Внутрішнє начиння, можливо, навіть людини. І що там є, це дуже важливо.
Артбук «Скриня. Речі сили» – це невеличка спроба систематизувати те, з чого колись складався світ наших бабусь і що таки сьогодні зникає з нашого життя. Проте саме такі проекти та показані старовинні речі можуть стати головними національними ідентифікаторами, тією золотою ниткою України у світовій скарбниці людства. Ніна Собкович, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Такі події приніс цей день. Наостанок дізнайтеся, що обіцяють синоптики і чи триматимуться морози. До побачення. За інформацією синоптиків, найближчі 3 доби у Житомирі та області очікується хмарна погода з проясненнями. Вітер південний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря 18 та 19 листопада вночі від 0 до 2 градусів тепла, вдень від 4 до 6 градусів тепла. 20 листопада вночі 2-4 градуси морозу, вдень від 2 до 4 градусів тепла. Атмосферний тиск 744 міліметри, вологість повітря 87%.